Більше тисячі випускників шкіл отримали атестати про повну середню освіту. За словами Дніпродзержинського міського голови Станіслава Сафронова, учням, що закінчили у цьому році школу, є чим пишатися.
Шановні наші випускники, сьогоднішній день для вас є визначним, тому що сьогодні ви повинні подумати, обрати собі новий шлях життєвий, визначитись з професією. Зі святом вас, шановні випускники, вдячності вам, шановні наші педагоги, а батькам певності в ваших дітях. Зі святом!
За високі досягнення у навчанні та активну життєву позицію подячними листами від міського голови були нагороджені випускники. Подарунки та подяки також отримали педагоги та директори шкіл.
Сьогодні на урочистому прийомі у міського голови Станіслава Олександровича Сафронова будуть вручатися золоті і срібні медалі нашим кращим випускникам. тридцять п'ять удостоєні їх отримати золоті медалі, одинадцять – срібні медалі. Сьогодні вони на порозі самостійного життя. Нещодавно пролунав останній дзвінок, а сьогодні останній сигнал – випускний вечір, а попереду життя надзвичайно довге і, я думаю, що щасливе.
Золота медаль стала головною і такою бажаною нагородою для цього випускника. Андрій каже, що далі лише Москва і фізико-технічна кафедра.
Уже кончился этот трудный путь, который я начал в первом классе. Ну, как бы больше все-таки радость, чем грусть. Да, конечно, буду скучать за лицеем, за учителями, за родителями, но радость больше. Впереди ожидает еще лучшая жизнь, еще более интересная. И, ну, как говорится, все еще впереди.
А наступна наша героїня хоче навчатися навпаки за гуманітарним напрямком. Мрія дівчини – стати професійним журналістом. А її секрет успіху та девіз по життю
Наверное, никогда не сдаваться. Честно, попадала в ситуации, когда хотелось остановиться, сойти с пути, но все равно продолжала, боролась. Ну, точно так же была поддержка со стороны друзей, родителей, учителей школьных. И всегда получалось все. Меня отметили, я молодец. Родители мной гордятся, и я слышу от них, что они мной горды, что они меня любят, и это все, что мне нужно в этой жизни.
Зі шкільної парти майже кожна дівчина мріє продефілювати у вечірній сукні, а хлопчики одягнути строгі та вишукані костюми. Вони мріють про єдину ніч у шкільному житті – випускний вечір. Хоч він і проходить як одна мить, однак саме цю мить випускники будуть згадувати усе своє.